Після початку війни я був в Україні, і я пам'ятаю дві такі картини, які в мене в моєму серці і душі залишаться назавжди. Коли приїхала сім'я і там жіночка була 90 з чимось років, я її підвозив до пункту, тому що я організував кухню, готував їжу в кількох когні в цьому пункті допомоги. І запитали, хто має великий автомобіль. Я сказав, що маю на сім посадочних місць, і куди треба підвезти, я не знав. Я під'їхав, щоб їх завести, і побачив, що на руках вони несуть жіночку у віці 90 чимось років. Вона не буде похована вдома, вона буде похована в нас в Польщі. Вона не повернеться до себе на батьківщину ніколи. І це була одна картина. А друга картина була така, що там була сім'я, жінка десь так 70 70 чимось років. Вона сіла біля мене, і ми мали кухню для кількох осіб. І їдальня була поряд організована. І ми там давали їм їжу. Вона отримала супу сопі і почала плакати. Ти ж в безпеці, чого ти плачеш? Запитав її. Тому що дякую вам за те, що ви допомагаєте. Я хотів би, щоб ці картини залишилися з тими з Берковичем, з іншими, що ці люди втратили життя, домівки, друзів і так далі.